Нема практично жодної політичної партії, яка б опікувалася проблемами української мови, її статусу, її утвердження, ну або захисту. <clears throat> Вибачаюсь, <clears throat> це один момент. Другий момент. У нас в Україні практично навіть відсутні, на жаль, професійні українці, так звані. Це одна із теж причин, чому в такому стані зараз українська мова. Тому що, якщо ми говоримо про якісь партії, то влаштовувати дискусії, скажімо, як буде правильно українською мовою біблійське ім'я дівчинки, там Марія, Маша чи Марічка, це <clears throat> просто дискредитація певної ідеології, а це не політика на підтримку української мови. Або, скажімо, наліпки поширювати закликом «Пам'ятай матюки москаля». А дрібненьким там написано «Роблять з тебе москаля» шрифтом. Будь-яка людина, яка побачить, так як я в метро, наліпку, о, пам'ятай матюки, я пам'ятаю, я їх вживаю, мені подобається ця частина, там більше нічого хорошого нема в тій мові. От. І Жириновський був би правий, якби все це узаконив, в нього ж є така ініціатива. От. Тому, а, ще маленький анекдот. До чого ми дійшли як політики? Зараз проходять заходи, приурочені до перепоховання Тараса Григоровича Шевченка. Зовсім, ну, анекдот – це випадок із життя, воно так, здається, перекладується. Випадок із життя. Одна із партій, <clears throat> українських нібито, яка бере активну участь <clears throat> у цих заходах, вирішила видати свою інформацію текстову. Так от, народний депутат від цієї партії, який, ну так, зовні трошки косить під Тараса Григоровича, обурився тим, що в тексті їхньої листівки партійної є вірш Тараса Шевченка зі словами «Заповіт. Поховайте і вставайте вражою злою кров'ю». Не на часі, виявляється. Уявляєте, людина, яка є представником, керівником української партії, візуально косить під Тараса Григоровича, виявляється, уже Тарас Григорович у нас через двадцять років уже не є чимось таким, що на часі воно. Це ж говорить про глибину проблеми. Того, що Україна досі, по суті, знаходиться чи в тому С Р С Р, чи в ще якомусь виді окупації, по великому рахунку. Тому ми маємо таку ситуацію з мовою, а вона потребує дійсно і захисту, і потребує перспективи. Взагалі-то зберігати потрібно, мабуть, всі мови.